Пальці знов ти туди взяв. Мотора, щоб було видно, видно? Ну, і все. Так, давай. Щоб було, підходь ближче, щоб було видно, що тут робиться. Значить, от ми на кінець дійшли руки зробити рідного двигуна К сімсот п'ятдесят. Двигун шістдесят п'ятого року випуску. Вигляд в нього ззовні, мабуть, він ніколи за свого життя не мився. Не... Це вже, вже один раз він був на мийці, навіть на мийці його не відмили. Тобто сідаємо ми, оце я тут шкрябаю поки що. А ось ця сторона, от видно, в якому він стані. І всередині, а зовні ту мови нема. Ось тут видно, Даня, сюди. От закоксовано, все закоксовано. Дуже близько не треба, так щоб було видно. Ось такий має він вигляд, цей поки що двигун. От. Колінвал ще нібито непоганий. Значить, будемо реанімувати. Побачимо, що з цього двигуна у нас вийде. От, поки що зняли он циліндри, ну все зняли. Зчеплення тут практично нема, розбите все, потім пізніше покажемо, що там робиться. От зараз обдеремо цю минуло, з минулого століття мазуту засохшу і будемо мити. Все, Дань, поки виключай.
На червоне.
Да. Мотора видно? Дивись на мотора. І щоб мене і мотора було видно. Не відходь, підійди ближче. Близько підійди. Так, ну що, трошки мотора обмили. Значить, будемо далі його розбирати. Більш-менш вигляд в нього тепер можна в руки хоч взяти. Познімай тако, Маш, щоб було видно. Ну все, виключай. Так. Так як знімаю на телефон, значить, руки не можу, то в мене тут внуки мені допомагають. Підходь сюди, доці. Значить, знімав <coughs> кришку з сапуном. Ну, сапун знімай так, щоб було все видно. Сапун має люфт. Не знаю, чи буде потрібно завтулювати, чи будемо шукати другу кришку з сапуном. Є люфт. Так, і знявши кришку, звідси, знімай сюди от. Звідси, тако звідси зайди, от сюди. Ось випала шпонка, я так розумію, що з маленької шестерні. О, Не знаю, як це воно тут стояло, що шпонка випала. Ось шпоночка. Видно там десь тобі в екран?
Угу.
Так. Ну ось поки що такі вскриття показує такі дефекти. Будемо розбирати далі. Виключай поки. Так, ну ось зняли е, болта. Шайба ось така тут стояла. Значить, ця шайба має тут, е, видно дось, е, такий паз має, і якраз шпонка там має. Стояла, виходить, ця шайба з пазом навпроти, і шпоночка, тому шпоночка й випала. І провернуло шестерню. Ось наскільки провернуло шестерню. І, звичайно, проблема відразу. Мотоцикл заглох. Мотор, вірніше, заглох. Ну, ось і вся була проблема. Ну, це ще не все. Будемо далі. Значить, тут, як я сказав, знімай сюди. Має шат сапун. Будемо щось з ним робити. Все, поки виключаю.